17 на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії Христина Парубій. Вітаю. Президент Володимир Зеленський домовився про додаткову систему протиповітряної оборони від країн Північної Європи і Балтії. Про це він повідомив під час брифінгу з данською прем'єр-міністеркою Метте Фредеріксен. Також, за його словами, в Данії будують новий завод зі спільного виробництва ракет і дронів. Глава держави підкреслив, що Росія відкидає будь-які спроби завершити війну та хоче продовжувати бойові дії. У свою чергу, прем'єр-міністерка Данії зазначила, що на Кремль необхідно посилювати тиск.
Міг би зупинити цю війну сьогодні. Натомість Росія здійснила ще один масований удар. Це
Я б хотіла також зазначити, що всі ті обговорення, які ми ведемо зараз, вони не лише про Україну, вони про майбутнє Європи. І як європейці ми не повинні бути наївними. Якщо Росія зможе захопити хоча б шматок території, вона на цьому не зупиниться. Путін хоче набагато більше, і тут ви всі маєте чудово це усвідомлювати. Я не думаю, що Путін зупинить цю війну, поки його не змусять це зробити. Саме тому ми маємо збільшувати тиск на Росію. Ми маємо давати Україні усю необхідну підтримку.
Будується новий завод із виробництва ракет і дронів. Тут дякую, Метте, за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Ми обговорили програму PURL. У серпні ми заповнили програму PURL для американської зброї, і тут же є понад 2 мільярди доларів. Мета додавати близько 1 мільярда щомісяця. Я думаю, дякую Данії, Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми.
Велика Британія ввела санкції проти російських чиновників і організацій, які причетні до депортації, русифікації та мілітаризації українських дітей. Про це повідомила прес-служба уряду країни. До списку потрапили мати диктатора Чечні Рамзана Кадирова та його фонд, який організовує табори так званого перевиховання. Загалом санкції торкнулися 8 осіб і 3 організацій, які пов'язані із Кремлем. Зазначу, за даними британської розвідки, Росія депортувала майже 20 тисяч українських дітей. Із них третина потрапила під вплив пропаганди та залучена до військової підготовки в таборах. Тимчасове бронювання для порушників військового обліку. Верховна Рада підтримала законопроєкт у першому читанні. Документ пропонує надати 45 днів тимчасового бронювання для працівників критично важливих підприємств оборонно-промислового комплексу. За цей час вони повинні привести військово-облікові документи до ладу. Таке бронювання можна отримати не більше одного разу на рік.
Таку людину може тимчасово забронювати підприємство, куди вона хоче влаштуватися. Або якщо саме підприємство знайшло особливо висококваліфікованого працівника. Тобто, фактично, як і з звичайним бронюванням, подає виробництво.
Замість 50% відтепер 100. На порталі «Дія» запрацювало нове бронювання, повідомляє прес-служба Мінекономіки. Відтепер критично важливі підприємства на прифронтових територіях можуть бронювати 100% своїх військовозобов'язаних працівників. Нововведення спрямовані на збереження кадрового потенціалу підприємств, які працюють у зонах бойових дій. Працює довше, ніж передбачено Конституцією, і стала першою з монобільшістю. Верховна Рада дев'ятого скликання вже увійшла в історію. Від турборежиму до скандалів, від реформ до внутрішніх розколів. Цей парламент пережив і пандемію, і повномасштабну війну. Яким буде його підсумок – позитивним чи негативним? Дивіться далі.
Вже зараз точно зрозуміло, Рада цього скликання увійде в історію. Питання одне: як саме?
З такими словами президент Зеленський звернувся до Верховної Ради дев'ятого скликання у перший день її роботи, 29 серпня 2019 року. І не помилився. Цей парламент таки увійшов в історію, вже хоча б тому, що працює 6 років замість відведених Конституцією 5. А ще вперше в історії українського парламентаризму фактично вся влада в Раді дісталася одній політичній силі – весільним фотографам, шоуменам та іншим новим обличчям. Монобільшість стартувала з так званого турборежиму, зокрема скасувала депутатську недоторканність і зі скандалами та бійками запровадила в Україні ринок землі. Але дуже швидко загрузла в скандалах і увійшла в період напіврозпаду.
Ви ж пам'ятаєте, що я позафракційний народний депутат.
І будете це робити в якості позафракційного народного депутата?
Буду це робити.
Микола Тищенко, над яким нині триває суд у справі про побиття ветерана, лише одна з болючих втрат «Слуг народу». На початку роботи скликання їх було 254. Когось упіймали на хабарі, хтось втік за кордон, хтось, як от нардеп Олександр Дубінський, сидить у СІЗО. Нині в монобільшості 230 мандатів. Та й то радше на папері. В реальності голосів не вистачає і для ухвалення рішень доводиться позичати голоси у залишків Медведчуківської ОПЗЖ, Замість позбавити мандатів депутатів фракції, яка була російською п'ятою колоною, Офіс президента фактично взяв їх у заручники. Також під час голосувань слугам регулярно підкидують голоси групи «Довіра» та «За майбутнє», депутати яких зорієнтовані на захист власних бізнес-інтересів. Опозиція в цьому парламенті, хоч і представлена трьома фракціями – «Європейською солідарністю», «Батьківщиною» та «Голосом», практично не має реальних важелів впливу на ухвалення рішень. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко періодично гостро критикує владу, як, наприклад, у випадку із законом про легалізацію медичної марихуани. Але в ключові моменти може голосувати в унісон з монобільшістю, як і під час скандального голосування, яке позбавило НАБУ та САП незалежності. Фракція «Голос» за ці 6 років перетворилася на багатоголосся. Лідер проєкту Святослав Вакарчук фактично здався без бою і склав мандат ще на старті. А далі почалося дроблення. Нині у фракції кілька груп, що не приховують взаємної неприязні. Хтось орієнтується на Офіс президента, хтось на союзників з демократичного табору. Фракція «Європейської солідарності» зберігала рідкісну для цього парламенту внутрішню єдність. Саме вона навесні 2022 року першою публічно підтримала владу в умовах Великої війни, коли єдність була питанням виживання, та натомість отримала заборону на виїзд за кордон для міжнародної підтримки України, обшуки, кримінальні справи і постійні публічні атаки. Депутати ЄС зареєстрували майже 1400 законопроєктів. Частину з них слуги згодом подали від свого імені, але зрештою правильні ідеї перемогли. Від заборони радянського 9 травня до впровадження військових облігацій та євроінтеграційних ініціатив. У парламенті, де більшість ігнорує меншість, журналістів не пускають у кулуари, а трансляцію засідань скасували, вони називають себе демократичним спецназом.
Так класно, щоб тебе не бачили, так можна чудити, так можна вбивати парламентаризм, так можна красти, що і робить нинішня влада. Наша команда єдина, яка висвітлює роботу парламенту в умовах, коли влада зачистила інформаційне поле.
Попри численні скандали та внутрішні розколи, Верховна Рада дев'ятого скликання працювала в найтяжчих умовах за всю новітню історію України. Спершу пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Скільки ще триватиме каденція цього парламенту, не знає ніхто. Але у підручниках історії ця рада точно залишиться. Питання лише з яким знаком – плюсом чи мінусом.
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі те продовжить мій колега Антін Барковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».